Знову прийшла стомлена з роботи, і в тебе ниє спина. Всього дві вправи і 2 хвилини, і ти відчуєш ментальну і фізичну легкість. Перша вправа. Стаємо навколішки, ставимо коліна на лінію з правою долонькою. На вдих завалюємо таз ліворуч. Вдих, видих, вертаємося. Вдих, погляд на стопи. Вправа номер 2. Наші коліна одне знаходиться чітко над іншим. Під колінами прямий кут. Ми збираємо лікті на потилиці в замок і з видихом тягнемо, розкриваючись лікоть вниз. І вдих збираємо. І знову видих. І вдих. Які помилки можуть бути в цих вправах, я розповіла в описі під відео. Ви швидко відчуєте легкість, відновите свою спинку і будете пархати, як метелик.